Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і сьогодні з вами будемо грати в Granny е, Remake. Я знайшов ремейк версію один нуль три. Е, тут має бути дуже цікаві всякі і роботи, і слендеріни, і мама слендеріна, але ми сьогодні пограємо з вами в просто Granny з бабкою, навіть без діда. Тому що я хочу вам показати, що це таке. Чи ми будемо далі продовжувати з вами грати, чи ні, залежить все від вас. Інтро ми пропускаємо, тому що там як інтро, як в цьому Granny Remake. Нічого цікавого, тому все ок. Так, просинаємося ми в якийсь же. Оу, ви подивіться, навіть вікно якесь є. Е, не цікаво. Яка ти повільна. Дивіться, у нас тут і робот є, і лазери. Робот, він не стріляє нічим, тому окей. Ну нафіг, я ховаюсь. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Цей ломік, він не відчиняє доски, він тільки потрібен для того, щоб зламати камери. Ну, не камери, а датчики. Так, ну що ти прийшла? Давай, іди звідси. Іди, я кажу тобі звідси! Дура тупа. Похіхікай. Дура. Так, ладно, пішли. Кидаємося сюди. Підемо на низ, подивимося, що у нас є. О, дивіться, це від того. Давайте зразу використаємо. Рот офний. Сучара. Так, ладно, пішли на двір. Зараз вона вже буде тут, як тут, а нам цього не потрібно. Газолін. Да нахер нам цей газолін? Ну ладно. Запари жовті, але... Я злякався, я забувся, що тут немає, що тут є цей лазер. Дура, йди сюди. Тобі зараз happy house буде. Ну? Та ти бистріше давай, ну що ти плетешся, що за слово? Weapon key. Давай, давай, іди сюди. Ой, що сталося? М-м-м. Як пофіг на тебе. І що стало? Подивіться, які в неї нігті. Ти, росомаха. Давай, іди звідси. Тобі тут ніхто не радий.
Ну і що? Ну побібікай собі. Господи. Так, тут колесо. Тут, оу, скільки тут багато всього. І, і те, і те, і те. Слухайте, да ви щось такі сьогодні хороші. Да, закрий, бо того, що ця, ця скотина зараз прийде за мною. Дякую, але вона вже здохла, все. Ех, дура. Як ти так здохла? А ви знаєте, що це за двері? А це камери. А ми можемо сховатися сюди? Можемо, слухайте, да? Хай вона сюди прийде. І ми з вами візьмемо її застрелимо. Спокійної ночі. На екстримі так це взагалі бомба просто для неї. Ну, я ж кажу. А як ти з'явилася там? Ну ладно. Угу. Ти зловила дзен. Ти зрозуміла? Ну і бувай. Так, дорогенько. Ключик це мені. Де ти, стара кошолка? Давай йди сюди, come back to me. Ой, дура, як ти так можеш? Ти, ти, ти сліпошара чи що? Скажи мені, будь ласка. І тут знаходиться. О, дивіться що. І це відкриває оці ворота. Тобто вона може ходити в цьому підвалі. Ну це ж хіба не прекрасно? Знаючи, що тут вона може ходити, то це реально страшно. Давай, пройди. Ну. Слухай, я розумію, що старість не радість, але в будь-якому випадку ти маєш бігти. Дякую. Але чому так повільно, я не знаю.
Where are you?
В жопі подивись, я там. Так, револьєр у нас вже є. Ми зараз можемо підстрелити бабку. Це дуже хороший спосіб її вбити. Як і рушниця, як і арбалет, але в будь-якому випадку це теж цікаво. Да, повісилась.
Так бідно, повісилась. А могла ж прожити таке довге життя. Але, на жаль, вона вибрала інший шлях. От дура, вже прийшла сюди, ну ти нормальна. Да тобі почулося, ти дура, клаповуха. Іди нахер отсюда, бо зараз я тобі цим дробовиком візьму і переламаю всі кісточки. Ти мене зрозуміла? Не зрозуміла, ну зараз зрозумієш, вибач. Я був неправий, ти нерозумне створіння, ти тупориле створіння. Ой, хто це пошумів? О, ну, напевно, точно я. Тепер злови мене, дура тупа. Хе-хе-хе. Не зловила стара калоша. Тварь, іди сюди. Зараз буде пяв-пяв тобі. Давай бистріше. Що це за чорні полоси? Ти охерела, мразь? Ну і все, це просто на два рази і все. Це ж мені. А, ворону, точно. Давайте быстренько ворону кікнемо. Ворона, в мене є для тебе сюрприз. Ладно. А, є, серйозно? Ну, класно. Але я не хочу грати більше, все. Давай, побігаємо. Давай, шевели своїми ногами, стара калоша. Давай. Давай. Біжи, стара кляча, давай. Не обдурманиш мене, дура це стара. Давай. Ах ти ж с**. Ну давай пограємо. Bitches. Сосічес. І що, і що, і що, давай, давай, шевели своїми костями, дура стара. Ха-ха. Не доженеш.
Ой-ой-ой-ой, я так боюся тебе. Бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу. Давай, давай, давай. Давай. Ну, дура, реально. Хорошо тобі побути на тому світі, тварь. Ну де ти там? Тобі інсульт стався. Іде, іде, іде. Хорошо тобі позагорати, сучка. А я взагалі нічого не хочу робити, все. Або того. Я не хочу проходити. Це буде на більше. Це десь більше години буде. Уї! Браво! А ми можемо заховатися в шафу, типу, ось тако. Ну, типу так. Ну-ка, перевіримо. Вона дуже бачить добре, чи вона херово бачить? А ти бачиш! Нарешті! А то в мене таке відчуття, що в тебе м- сліпота настала з самого народження, але ні. Ти все-таки щось бачиш. Ну, отако станемо. Прикольно, вона стоїть на лазері і вона не бабахнулась. Це норм? Бабка? Для тебе судороги. Та не хекай. Боже, да вона тебе просто поцілує. Всього-навсього. Ну і все. А ти боявся. От вже теж ці головні герої. Ну, ми з вами подивилися, що воно таке. Е, я думаю, можливо, в наступній серії ми з вами подивимося і як грати з дідом, і з Слендеріною мамою. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео. І до нової зустрічі. І всім па-па!